Бердянськ стане базою військово-морського флоту України на Азовському морі. Таку перспективу озвучив командувач В М С України Ігор Воронченко під час робочого візиту до нашого міста. В акваторії Бердянської затоки планується розмістити один чи два дивізіони військово-морських сил України.
Після виходу військових частин військово-морських сил з анексованої території у нас виникла проблема щодо розміщення і дислокації цих військових частин. Це перше. І по-друге, це Азовська морська операційна зона у нас поки що залишається відкритою. І панування в Азові Чорноморського флоту повинно бути те саме в яких-то межах. Ну а саме головне – це безпека, це оборона держави, і щоб люди України і мешканці міста Бердянська спокійно відчували, що над ними мирне небо, а не так, як зараз під Донецьком або під Луганськом.
Комплекс споруд по вулиці Туристичній, раніше Єгорова, колишнього П Т У, перебуває на балансі Бердянського державного педагогічного університету. Його й планується передати Військово-морським силам України.
Університету належить комплекс споруд по вулиці Єгорової, це колишнє професійне технічне училище. Ми готові передати на баланс Міністерства оборони комплекс споруд, який включає навчальні майстерні, навчальні класи та гуртожиток. Але за умови, якщо Міністерство оборони залишить у користування земельну ділянку площею майже два гектари для того, щоб ми проводили там навчальні заняття з підготовки водіїв класу Б С. Гуртожиток, який належав нашому університету і десь рік тому був переданий на баланс міської влади з умовою відшкодування тридцяти п'яти відсотків як житло для працівників нашого університету, переданий на баланс Міністерства оборони з тією самою умовою.
Віце-адмірал В М С Ігор Воронченко оглянув будівлі та територію, яку планується передати військово-морським силам. Станом та географічним розташуванням комплексу командувач залишився задоволений і запевнив, що буде активно домагатись якнайшвидшого початку реконструкції.
Я буду що в моїх силах наполягати, щоб було прийнято рішення щодо скорішого виділення коштів для проведення ремонтів. Ну, батальйон стоїть уже тут, поэтому назад пути нету. Іти крокувати тільки вперед, вперед і вперед.
Ігор Воронченко спільно з депутатом міської ради Григорієм Патеєм також оглянули акваторію затоки, де можна було б облаштувати базу для військових катерів. В цілому, візитом до нашого міста командувач В М С залишився задоволений.
Хочу виразити подяку місцевому органу влади і ректору університету щодо кроків назустріч, щодо надання можливості передачі фондів з одної інфраструктури в другу. Тобто з одного органу центральної влади в другий. Комплекс на повні сто відсотків задовольняє розміщення тут і батальйони, а мабуть, навіть і більше, і дозволяє провести, <clears throat> розвинути базу підготовчу учебно-матеріальну для того, щоб проходила планомірно і стовідсотково якісно процес підготовки особового складу.
За результатами візиту командувача Військово-морських сил України Ігоря Воронченко вдалося досягнути декількох принципових домовленостей на взаємовигідних умовах як для військових, так і для бердянців. Так, окрім реконструкції комплексу будівель Б Д П У, на пустирі неподалік колишнього заводу «Прилив» за рахунок Міністерства оборони можливо збудувати декілька багатоповерхівок. На базі Б Д П У відкрити військову кафедру з підготовки офіцерів В М С України. В короткостроковій перспективі домовились, що на День міста сімнадцятого вересня з концертом виступить оркестр Військово-морських сил України.